Всі чи що? Нет, ну короче, зря так вот это придумано было.
Вадим.
Куда люди все ломанулись? Нельзя, все, стоять.
За, за лінію.
Леня, что ты наделал? Надо ближе им вставать, да? Хорошо, хорошо, так будет удобно. Куда ты тут не влазишь?
Дорогі друзі, ми хочемо звершити молитву, попросити Божого благословення на цей захід, який буде відбуватися, на цю священну дію. Помолимось. Всемогутній Бог наш, славимо Тебе за те, що зараз Ти знову дозволяєш звершити заповідь Твою, святе по вірі водне хрещення. Поклоняємось Тобі, дякуємо Тобі за те, що Ти є Спаситель, який продовжуєш спасати людей. Дякуємо Тобі за те, що жертвою Твоєю Ти досягнув і ось цих шістнадцятьох душ. Ми молимось, Господи, щоб Ти благословив їх, благословив всіх слухачів і прослав ім'я Своє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Будь ласка, сестри, заходьте.
Хлопці, ви в кущі, ви в кущі прямо заходите. Якщо хочете тут стояти, то ви в кущі.
Не спішіть, не спішіть, обережно.
Максимально назад в кущі. Максимально, так. Якщо ми вже сюди вийшли, то вже максимально в кущі.
Андрій, пані Олена, вставайте, будь ласка. Дорогі друзі, це є родина. Хочу, щоб ви побачили. То є чоловік, дружина і мама дружини Лени. Хочемо вас запитати, Олени і Андрій, чи вірите ви в Ісуса Христа як свого Спасителя? Чи обіцяєте ви Йому служити все своє життя? По вірі вашій ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Вітаємо вас, хай Бог вас благословить. Лена, вітаємо тебе.
Хочемо сказати, брати і сестри, що навіть тут творіння підводне все дивиться уважно, що відбувається. Сьогодні його є по-особливому багато, цього творіння Божого.
Я б что-то сказал, но пошутить типа, да. Запусти.
Дорогі сестри, чи вірите ви, що Ісус Христос є ваш особистий Спаситель? Чи обіцяєте ви Йому служити все життя від чистої совісті? По вірі вашій ми хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогі сестри, хочемо запитати вас ще раз, чи являється Ісус Христос вашим особистим Спасителем? Чи вірите ви, що Ісус Христос простив всі ваші гріхи? Хрестимо вас в ім'я Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, Що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Заходьте, брати.
Дорогі брати, чи вірите ви в Господа Ісуса як свого особистого Спасителя?
Так.
Істинно вірую. Чи обіцяєте Йому добре сумління і служити все життя?
Обіцяю.
По вірі вашій хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
На три.
Максим, Андрій і Андрій. Чи віруєте ви в те, що Ісус Христос помер за ваші гріхи і подарував вам вічне життя?
Вірую.
Чи обіцяєте ви служити Йому все своє життя до кінця?
Обіцяю.
Хрестимо вас по вірі вашій в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа У Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Назар, ось стільки багато свідків, декілька сотень, і ми хочемо тебе запитати. Ісус Христос являється твоїм особистим Спасителем?
Так.
Ти обіцяєш сьогодні в водному хрещенні посвятити йому все своє життя?
Обіцяю.
Хрестимо тебе, Назар, в ім'я Бога Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Брати і сестри, давайте ми зараз подякуємо Господу за те, що мали такий чудовий час, коли наші люди вступали в завіт з Господом. Молимося. Небесний Батько, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти подарував це свято в нашій церкві і ще шістнадцять людей. Вони сьогодні з Тобою в єднанні, в спільноті і хочуть служити Тобі. Хай їхнє життя буде чисте, святе і побожне до останнього дня життя їхнього на землі, до Твого приходу, якщо Ти прийдеш скоріше, а наше життя хай буде славою Тобі. Дякуємо, хвалим і славим Тебе за те, що маємо це свято, як Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Давид.
Давид, класне ім'я. Молодець.
Він дав мені вічне життя, гріхи прости, крові мами не можна сказати. Він в моїм серці оселився, і нині його я дитя. Вінець мій, готовий.